Слава Богу, брати та сестри, коли доросла людина приймає якісь рішення, воно має бути зважене, обґрунтовано. Хоча навіть не дивлячись на наш вік, ми не завжди є тими, якими хотів нас бачити Господь, і ми мусимо це визнавати. У нас є помилки, у нас є, можливо, щось здалося нам, або привиділося, знаєте, ми так вирішили, що так само є. Але коли Господь випробовує нас в наших шляхах, ми застережені саме їм для того, щоб ми пильнували над всім тим, що відбувається в нашому житті. І коли ми пильнуємо, в нас є те, що є від Господа, знаєте, відчуття. Просто відчуття, як навик того, що має статися. Ми маємо певний досвід, і ми в чомусь ми зростали. Наші батьки, можливо, нас вчили, синку, доню, дивися, коли ти будеш жити в цьому світі, будь дуже така, знаєте, такий або такий людиною, яка буде відчувати щось ганебне, що може статися. Тікай всякого зла, просто всякого зла, тікай. Не за всяке зло ти втручайся і щось починай робити. Бо коли ми є віруючі люди, але ми живемо в цьому світі, ми знаємо, що цей світ, він має таку властивість. Він намагається звабити, вкрасти від Божої руки. Щось таке надзвичайне зробити навколо нас, що ми з якоїсь причини забували, хто ми такі є. І ось така подія почалася, ти вже там в тій бійці, а потім сам собі задаш питання: братику, а що ти робиш зараз? Що це за мова в тебе? Що за жести? Де воно взялося? Ти ж мало померти в день твого покаяння, твого щирого навернення до Бога, коли Господь дав тобі можливість народитися згори. Де воно в тебе взялося? Деколи ми, друзі, маємо зупинитися і просто задати собі питання. Просто задати собі питання, хто я такий в Христі Ісусі? Чи дійсно для мене оці Божі науки є надважливими, найціннішими в моєму житті для того, щоб ніколи не стати частиною того світу? Особливо стосовно для тих людей, які вийшли з того світу і розуміли, що там, що там робиться, як там живуть ті люди.
З тої темряви, в якої ми не шукали нашого Господа і навіть не намагалися зрозуміти, а що насправді відбувається. І ви знаєте, друзі, коли ми зростаємо в Христі Ісусі, і ці навички Христової любові, Христового вчення, апостольського вчення, воно не може нас не надихати. Ну не може. Це не просто така наука, знаєте, ти її слухаєш, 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 і тільки спати від того хочеться. Коли Христос промовляє, знаєте, друзі, то більшість людей, вони зауважують на кожне слово, що Він каже. Бо це слово торкається людської душі і не може не торкатися, бо Творець каже. Творець каже. Він не каже для того, щоб ви просто послухали і пішли геть. Навіть ті люди, які їли і наїлися, вони знову прийшли. Да, Христос їм сказав таку чудову промову. Ви не зауважили на чудо, яке сталося з тими хлібами. Ви просто їли і наїлися. Ви це помітили, але є ще щось надважливе. І саме коли ми не поміщаємо надважливого Божого, те, чим ми маємо дійсно цінувати, що нас буде збудовувати, що нас буде зберігати, то Дух Святий, який посланий сьогодні на цю землю, щоб нагадувати про то все, що Христос колись говорив своїм апостолам. І сьогодні для нас це як прозріння. Господи, Ти знову це слово кажеш в моє серце. Я знову бажаю Тебе почути. Для мене це дуже важливо. Колись один брат на денній молитві, він таку цікаву думку сказав. У вуликах у бджіл є така, знаєте, небезпека, клещ. Не знаю, як українською мовою буде, може так і буде. Як? Кліщ. Хай буде кліщ. От. І цей кліщ дошкуляє цим бджолам. І каже, викинути їх з вулика можна тільки одним таким способом. Нагріти вулик до 49 градусів. І кліщ вмирає. Але каже, якщо нагріти до 50, то здохнуть бджоли. Уявіть собі, 1 градус вирішує питання життя і смерті. І дуже важливо там пильнувати. Я не бджоляр, я як почув, так і передав. Але розумію, один лише градус. Господь дав для нас такий вузенький шлях. Як би люди намагалися його розширити, якось вільніше рухатися в тому всьому, але Він дав нам вузький шлях, і Він мав рацію. Чому саме Він таким чином зробив? Якщо ми Будемо відслідковувати послідовність всього того, що Христос казав для своїх апостолів, а потім вони переказували нам з вами. Чи ви сумніваєтеся в тому, що це вчення хибне? Про вузький шлях. Я хочу зачитати Боже Слово, записано в післання апостола Павла до Колосян, другий розділ. «Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває у Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Велику боротьбу я маю за вас». Якщо ми буквально подивимося на цю історію, ну коли мова йде про боротьбу, знаєте, якось так, треба боротися. Але він не є серед тих людей, він знаходиться далеко від них, і він просто пише післання і каже, що там, де я знаходжуся, я відчуваю велику боротьбу за вас. Посвята. Посвята в служінні. Йому не байдуже, що там відбувається. І йому важливо донести до тих людей, що вони там не самотні в тих обставинах, в яких знаходяться. Бо я, і це, знаєте, це не надимає Павла. І це не його пиха. Я за вас борюся, там десь за скільки там тисяч кілометрів може знаходитися, він бореться. Але людина духовна розуміє, а що це за така духовна боротьба? Що це може статися? Ми сьогодні, маючи боротьбу духовну один за одного, можливо, вночі, ми маємо засоби зв'язку, ми позвонили братику, помолися, або сестра підтримає в молитві, так погано, зараз бачу якісь такі дивні видіння, і ворог так наступає, так жорстоко б'є мене, і ми так підперезуємося і маємо цю боротьбу. Розумієте, про що мова йде чи ні? Коли нам не байдуже, коли ми не кажемо, да хто там серед ночі мене там турбує? Ви на годинник дивитеся? Ні, хапаєш той телефон, а ну-ка, братику, що там, сестра, що сталося? Бо якби не була біда, ти б не зателефонував, я точно знаю. І там звершується духовна боротьба. І особливо Павло каже за тих, які мого обличчя ніколи не бачили, тілесно. Тільки чули про те вчення, через яке Христос в служінні апостола Павла придбав собі наречену. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства, повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа.
Він каже, багатства повноти розуміння і пізнання таємниці Бога. Дивіться, як він цінує тим словом, яке залишив для своїх послідовників. Він не просто сказав, нате книжку, читайте собі. Я думаю, що дещо він передав, дещо вони занотували собі, але більшість вони сприйняли, коли він їм промовляв про Христа і свідчив, що Бог в Христі Ісусі зробив в його житті, і як його життя змінилося. Як його життя змінилося. І пильнуючи над тим словом, він каже, то все багатство повноти Божої. Багатство. Друзі, слово, яке ми чуємо, якщо воно для тебе сьогодні як копійка або гривня, або навіть 100 гривень, бо то не гроші. Якщо ти відносишся до того, як от таке, і ти не цінуєш, і не береш, і не розсуджуєш, і не вдягаєш на себе для того, щоб зрозуміти, чи то воно моє, чи дійсно апостол Павло був правий, коли це стверджував і писав в своїх післаннях. І ми маємо сьогодні цю можливість. Дійсно, то він пише, то ніхто з його слів, то він особисто пише це післання до Колосян. Далі написано, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Всі скарби премудрості і пізнання. Ми маємо сьогодні досить велику можливість читати, слухати, навіть обирати для себе, що вважаємо найкориснішим. І ми відчуваємо, коли, знаєте, я не раз чув від деяких людей, отак ти поговориш, помолишся, і ти, о, так легко стало, так легко стало. І потім, знаєте, ця людина ще десь щось почула, ой, там легше стало, потім ще щось почула. І потім слухаєш, як ти можеш і гірке, і солодке, і солоне, і від цього тобі добре. Як так може бути? Це начебто, знаєте, ти захворів, пішов, пігулок понакупляв, цей провізор в аптеці питає, а які вам пігулки? Та байдуже, аби пігулки. Ви ж так не купляєте, правда? Вам треба особливі пігулки, які лікар вам приписав, бо ж ми не будемо їсти все підряд. Бо навіть якщо то називається пігулка, вона може зашкодити. І зараз такі пігулки, знаєте, то батькам трошки купляли, лікар приписав, знаєте, ну ми такі чемні діти, викупили все, що треба, грошей немало це коштувало. Батько там пару пігулок вжив, каже, щось мені погано від тих пігулок. Почитав ту інструкцію, каже, та я швидше помру від тих пігулок, ніж від тої хвороби. Я кажу, не буду вживати.
І дійсно, дуже багато людей сьогодні приймають самі такі рішення. Я краще буду молитися Богу. Не треба мені того всього. Не буду. Скільки сьогодні отрути є в тому світі, в якому ми з вами переживаємо? Один каже одне, другий друге, третій третє, а нам хочеться, а істина в чому? І всі кажуть, в Христі Ісусі. І ми такі, о, знайоме ім'я, Ісус, Христос, алюй, начебто пігулка, знаєш. А що вкладається в твоє вухо, що складається в твоєму серці, і наскільки ти будеш здатний протидіяти тому всьому? Далі написано, дуже цікаво, про ці скарби. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами. Дивіться, що він попереджає. Щоб ніхто вас не звів хитрими доказами. Начебто треба було б казати щось таке. Ну все, нарешті в вашому житті сталося. Все, радійте, славте Бога, алілуя. Насправді сталося. Але що буде після того? Знаєте, я пригадую свій час, коли я увірував і прийняв водне хрещення. Для мене було все нове, нові люди, нові спілкування, церква. Я був такий далекий від того всього, але прийшов той час. І знаєте, мене поздоровляли люди, я їх нікого не знав, бо я єдиний був, ні сім'ї, нікого з рідних там не було, далека країна була. І люди, ну, по-перше, в мене було більше всіх квітів. Більше всіх, жодна людина, яка мене знала, ну, там були мої подільники, знаєте, з минулого життя, вони прийшли такі з посмішкою, такі, знаєте, відступники, поздоровили мене, але квіток не взяли. Інші люди побачили і надарували квітів. І кожна людина підходила, вітала, ну, і якусь таку промову казала. І в кінці до мене підійшла одна жіночка така, знаєте, вона така маленька була, в віці вже. І то був Божий сосуд. Я ще тоді не знався на тому всьому. І вона підходить до мене, а я такий радий, знаєте. І з тими квітами, і що життя нове, і все нарешті в моєму житті буде дуже-дуже добре. Вона підходить до мене. А ось тепер в твоєму житті починаються справжні випробування. І моя радість полетіла в минуле. Все, мені ці квіти не мили. Я взагалі не знаю, чи я правильно зробив, може, не в ту конфесію попав. І коли в моєму житті почалися випробування, я кожен раз згадував її і Слово Господнє, яке він пророче поклав в моє серце.
Коли ми щось набуваємо, знаєте, не пам'ятаю, як один брат, він купляв дороге авто, а він такий, знаєте, як дитина мала. Я розумію, коли цей брат сяде за це кермо, машина дуже потужна, коштовна. Я розумію, небезпека буде не тільки для нього, але й для всіх, хто на дорозі. Бо в свій час, коли він купляв права, і ми якраз разом знаходилися в ГАІ, він передачі перепутав, замість першу включив задню, а я за ним стою. Добре, що в мене реакція спортсмена, знаєте, я фу, і від'їхав трошки. Так, бо моєї машини не було, в нього радості, що права купив, знаєте, а мені б машини не було. І коли він вже підріс і купив коштовну машину, я дуже сильно переживав. Я прийшов до нього і кажу: друже, ще він не рушив. І не тому, що моя машина десь поруч стояла. Кажу, будь дуже-дуже уважним. Дуже-дуже уважним. Знаєте, пройшло небагато років, і він розбився насмерть. Але на мотоциклі. Йому не вистачило, знаєте, емоцій, можливо. Ну і трошки було в нього такого, знаєте, він вже з'їхав з християнського шляху, все хотів ширшими шляхами ходити. Нікого не слухав, але прийшов час. Його життя обірвалося. Навіть ще 30 не було. Його життя закінчилося. І апостол Павло застерігає тих людей, які отримали цю благу звістку і стали частиною тіла Христа Ісуса. І дивіться, що він каже. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами. Сьомий вірш. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, в Христі Ісусі, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Дивіться, в чому він застерігає учнів своїх. Він не просто питає, як настрій? Що ви очікуєте від вашого християнства? Ні, він застерігає, дивіться, бо філософія і омана цього світа, спокуси цього світу вас можуть звести з того. Ви можете втратити те, що ви зараз маєте. Стережіться, пильнуйте. Я боротьбу маю за вас. Уявіть собі, в чому заключається ця боротьба.
До дуже-дуже багато є підступу. Якщо людина буде не навчена, і їй буде байдуже кого слухати, де слухати, їм все чисте. Їм просто все чисте. А потім приходить ворог і розкрадає. І питання: Господи, як ти допустив? Чому це сталося? Боже, помилуй. Друзі, я хотів би разом з вами сьогодні молитися, щоб Слово Господнє, яке залишив для нас Христос, не втратило сенсу в кожного із нас. Шукайте Господа. Наполегливо моліться, вчіться молитися, бо саме в тому приходить милість від Господа, відкриття від Нього, і Він збудовує свою наречену так, як бажає сам. Як ви прийняли, в тому перебувайте. Як ви прочитали це слово і від нього народилися згори, в тому слові і перебувайте. Нехай, дивіться, тут написано філософія. Хто скаже, та в чому тут філософія? Навіть в біблійних інститутах сьогодні вивчають філософію, якщо ви не знали. Але каже, філософією цією дивіться, щоб з вами щось не сталося. Давайте будемо перебувати в Божому Слові, в молитві і в Божій присутності, на вузьких шляхах, на які поставив нас Господь. І тоді пройдемо, і не втратимо, і будемо мати надбання. Давайте помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі в цей вечірній час, Господи, в який Ти збираєш свою церкву, свою наречену, Господи, щоби Твоє Слово, Господь, яке збудовувало колись наших вчителів, Боже, які вже сьогодні в вічності, Боже, вони пройшли цей шлях, але Твоя ласка над нами всіма нехай буде, Боже, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву. Ми дякуємо, Боже, за те, що Ти даєш нам можливість розуміти істину Твою, Господь, і потішатися цим словом, і зростати, Боже, в істині Твоїй, алілуя, і тою владою, яку Ти наділяєш кожного з нас, Боже, щоб лукавий не вкрав ніяким вченням, ні якоюсь хитрістю, Боже, збережи нас, збережи нас, Христос, алілуя, збережи нас. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, бо в тому слові Ти і потішиш, і наставиш, і звістиш майбутнє, Господи, бо через те слово діє Дух Святий, алілуя. І ми дякуємо Тобі за можливість називатися і бути Твоєю нареченою. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.